Милостивий Боже, сьогодні звертаюся до Тебе з найглибшою вдячністю за дар життя і благословіння, яке Ти дав мені у вигляді матері. З усіх скарбів на землі, які Ти впорядкував, немає нічого більш цінного і коштовного, ніж ніжна і невичерпна любов матері. Благослови, Господи, мою матір, яка завжди була поруч, втілюючи в собі безмежне жертовне кохання. Її серце – джерело тепла і ніжності, її слова – промені світла і мудрості. Вона знає мене краще, ніж я знаю себе, і завжди бачить глибоко в мою душу. Всі мої радощі і журби вона переживає разом зі мною. У твоїй нескінченній мудрості ти віддав матері здатність творити і рости життя в своєму лоні. Вона стала каналом твоєї надзвичайної сили і милосердя. Її жертовне служіння ніколи не припиняється. Вона завжди готова прийняти мене з відкритими руками, незалежно від моїх помилок та недоліків. Боже, нехай Твоя благодать і благословіння несуть мою матір через всі випробування життя. Захисти її від усього злого, надіймо її серце, наповни її душу миром і радістю, дай їй міць і витривалість, щоб пройти крізь будь-які перешкоди, збережи її здоров'я та щасливу довголітню долю. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу, щоб відповідати на її невичерпну любов. Нехай мої слова, дії та відданість будуть світлом у її житті. Нехай я завжди відчуваю глибоку вдячність і повагу до неї, виражаючи це кожним диханням, кожним словом і кожним жестом. Молюся, щоб Ти, Боже, оберігав мою матір від усякого лиха та злоби, надай їй міці, щоб подолати будь-які скрутності. Допоможи їй відчувати Твою присутність і мир у всіх життєвих обставинах. Засіяй світлом надії у її серці, коли вона стикається з темрявою.
Будь їй опорою і силою, коли вона відчуває втому і невпевненість. Боже, прошу Тебе, щоб Ти вислуховував мої молитви, ведучи мою матір по благословенному шляху. Нехай її дні наповнені радістю, любов'ю та благополуччям. Нехай вона завжди відчуває, що її труд і жертовність цінуються і вшановуються. І незалежно від часу чи відстані, ніщо не зможе розірвати зв'язок між нами, бо кохання матері вічне. Дякую, мій Боже, за благословення матері в моєму житті. Нехай мої слова перенесуться до Твоїх ушей і принесуть радість і втіху моїй наймилостивішій матері. Віддаюся в Твої руки з вірою, що Ти завжди посилатимеш благословення на неї. Амінь.